Сьогодні у соборі Успіння Пресвятої Богородиці відбувся чин прощання з полеглим героєм Василем Тарканієм. п'ятдесятидворічний боєць був військовослужбовцем військової частини А сорок дев'ять тридцять п'ять, хоробро захищав незалежність нашої батьківщини.
Вчить нас про те, що на першому місці має бути Господь Бог. Кожний, кожен, хто визнає, наш брат Василь не тільки визнав, а погубив свою душу заради нас,
Майже рік захисник вважався зниклим безвісти. Військовослужбовець загинув сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.
заради країни, яка формується тяжко, бо більшість ще жили у тому часі були, який був загальний, загальний стан держави. І однодумців було дуже багато. І важко пережити сьогодні, змінити. Мусить так от боротися, щоб змінити і навчити виховати нове покоління, покоління, яке не буде ворогувати.
У чоловіка залишилася дружина, син та сестра. Пан Василь понад усе любив свою родину, тому прагнув вибороти для них мирне небо. У пам'яті близьких він назавжди залишиться щирим, добрим та справжнім патріотом.
Отже, шануймо, шануймо наших героїв. Шануймо і надіємося, надіємося, що дійсно прийде той мир. Мир бажаний, який потрібний кожному з нас. Ми пам'ятаємо, що ця вічність, яку ми здобуваємо такою силою, проливаючи кров, фізично, не тільки духовно, а фізично, нехай вона нам нагадує завжди, завжди про ту благодать, яку дарує нам Господь наш Ісус Христос.
Військовослужбовці щодня виборюють тихі ночі та спокійні дні, навіть ціною власних життів. Пам'ять про подвиги кожного житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.